Стиль shabby chic дослівно перекладається як потертий шик. Тобто це не просто стара пошарпана меблі з барахолок або з бабусиної квартири, а неодмінно розкішні меблі в стилі бароко або рококо, і тільки слід часу, справжній або штучно створений, потертості, тріщини, робить його менш претензійним, ніж меблі періоду Людовика Ксві. Предмети інтер'єру в стилі shabby chic можуть бути як справжнім раритетом, викупленим в антикварному магазині або на аукціоні, так і новоделом, що безсумнівно дешевше і доступніше для нинішніх шанувальників цього стилю. Сучасні меблі в стилі shabby chic можна як придбати в магазині, так і зробити самому, якщо у вас живе творчий початок. Shabby chic як стиль в інтер'єрі з'явився відносно недавно і є, мабуть, наймолодшим серед всіх інших. Він виник у Великобританії наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Його засновницею є англійка Рейчел Ешвелл, яка в той час якраз займалася інтер'єром власного будинку. У пошуках чогось оригінального вона бродила по блошиних ринках і антикварних магазинах, вибираючи красиві старовинні меблі в стилі неокласики, кантрі, бароко, рококо. Після чого Рейчел займалася приведенням її в порядок, відновлюючи і надаючи їй більш сучасний стиль, але залишаючи при цьому особливий дух і історію, якими були наповнені ці предмети. Додаючи в інтер'єр свого будинку оновлені меблі, англійському дизайнеру довелося також створити і простір навколо неї у відповідному стилі, декор, текстиль. Все це повинно було не просто доповнювати створюваний Рейчел інтер'єр, але й гармоніювати з тими старовинними предметами меблів, які стали його центром. Коли будинок був готовий, англійка не могла натішитися на отриманий результат і тут же дала свою власну назву цьому казковому і по-вікторіанськи романтичному стилю – shabby chic. Безсумнівно, він тут же став справжнім трендом в інтер'єрі, моментально придбав популярність і популярність серед шанувальників всього нового, витонченого і розкішного. А Рейчел, як і всі новоявлені знаменитості, тут же почала писати книги на цю тему. Сьогодні такі стилі, як Прованс кантрі і, звичайно, shabby chic, дуже популярні не тільки серед власників заміської нерухомості. Господарі міських квартир теж прагнуть привнести в свої інтер'єри атмосферу Провансу або вікторіанської романтики, втомившись від галасливого міського життя. І хоча багато хто не знає і не бачить особливої різниці між стилями Прованс кантрі і shabby chic, часом часто вдало змішують їх в одному інтер'єрі. Що ж вам треба знати, якщо ви хочете втілити в своєму будинку справжній, істинний shabby chic, і в чому полягають його відмінності від двох інших схожих стилів меблі? Меблі в інтер'єрі shabby chic – це спочатку розкішна і витончена меблі, схожа на рококо або бароко, але тільки з нальотом часу. Вона пошарпана і ніби відновлена настільки, наскільки це було можливим зі збереженням первісної вишуканості і краси, у той час як в стилі Прованс досить використовувати хорошу, добротну меблі, родом нібито з французької села. Меблі в стилі shabby chic повинна виглядати так, ніби тоді, багато років тому, вражала своєю помпезністю і буржуазністю, і зараз, незважаючи на час, тріщини і потерту фарбу, навіває думки про той прекрасний період, коли красиві ставні військові кружляли у вальсі юних аристократок, затягнутих в жорсткі корсети і одягнених в розкішні сукні з шовку і тафти. Що стосується кольору меблів, то перевага залишається за білим, але можливі всі пастельні відтінки, ніжні, пудрові кольору. Особливо розкіш додасть зістарена позолота на декоративних елементах предметів меблів, з малюнків. Найголовнішою ознакою стилю shabby chic є квітковий принт, особливо маленькі трояндочки. Текстиль. Говорячи про текстиль в інтер'єрах shabby chic, варто відзначити в першу чергу натуральність і розкішність тканин, таких як, наприклад, шовк. Що стосується відтінків, то вони можуть бути будь-якими, але обов'язково блідими, приглушеними. Часто в такому інтер'єрі можна зустріти текстиль з принтом в бліду смужку або майже вицвілу клітку. Декоративні диванні подушки теж виконані з шовку або атласу, а прикрашені найчастіше трояндочками або янголятами. Янголята, до речі, теж один з характерних ознак стилю shabby chic. Штори в стилі shabby chic завжди красиво задрапіровані і прикрашені великою кількістю різноманітних ламбрекенів або декоровані каскадом. Декор. Декор shabby chic на перший погляд дуже нагадує декор в стилі прованс, ті ж потерті фігурки, на яких місцями є тріщини і відколи, але якщо в Провансі є також чимала кількість трояндочок і квітів, то фігурки і зображення янголят нам відразу дають зрозуміти, що мова йде про shabby chic. У прованському декорі перевага залишається скоріше за пташками, особливо за півнями, що символізують французьку село. Створюючи інтер'єр в стилі shabby chic, ми робимо акцент в декорі на вицвілі і потерті витончені рамки для фотографій і картин, старовинні бронзові годинники, вази, шкатулки, коробочки, оброблені в стилі декупажу старовинні порцелянові ляльки і численні фігурки янголят. Що стосується світла, це переважно настільні світильники з тканинними абажурами. Внутрішнє оздоблення приміщення. Останнім, але не менш важливим питанням залишається обробка приміщення. Знову ж таки, перевага залишається за білим кольором пофарбованих стін, можна використовувати декоративну штукатурку, що дозволяє створити ефект облупилися стін. А можна вибрати шпалери, своєю структурою імітують ефект потрісканої фарби. Правильним вибором стануть також і шпалери з принтом в дрібну трояндочку і бліду смужку, ліпнина або її імітація також будуть свідчити про те, що ваш інтер'єр виконаний в стилі shabby chic. До слова сказати, для стилю прованс ліпнина якраз не характерна. Пол традиційно повинен бути дерев'яним, найкраще підійде паркет або паркетна дошка з потертостями.
Така підлога нібито говорить про своє дороге минуле, у той час як дерев'яна підлога в стилі прованс або кантрі, швидше за все просто добротний, практичний і грубуватий. У деяких приміщеннях, де це потрібно, можна постелити плитку таким способом, щоб було відчуття, що вона лежить тут давно, на ній є відколи вона місцями потемніла, але видно, що колись вона була дуже витонченою і розкішною. Стеля не обов'язково повинен бути білосніжним, але краще світлим. На ньому нібито потріскалася місцями ліпнина, а золото, яким вона була покрита, потемніло і потерлося. І якщо для стилю прованс характерні дерев'яні балки на стелі, то при створенні стилю shabby chic варто прикрасити стелю молдингами або розеткою. І обов'язковим елементом повинна стати розкішна велика люстра, наприклад, з кришталю. Мабуть, це найголовніші моменти, які варто врахувати при створенні інтер'єру свого будинку в стилі shabby chic. Тепер, знаючи його основи і побачивши головні відмінності shabby chic від стилів прованс і кантрі, у вас це обов'язково вийде.